Давальний чи знахідний? Ох, це вічне питання для всіх, хто вивчає німецьку, правда ж? Особливо, коли мова заходить про ці хитрющі прийменники. Вони можуть будь-кого збити з пантелику.
Але знаєте що? Хвилюватися не треба. Це знайома проблема абсолютно для всіх. І сьогодні ми разом зламаємо цей код. Обіцяю, після нашого розбору все стане на свої місця. Розставимо всі крапки над «і» раз і назавжди.
І ось він наш, скажімо так, секретний інгредієнт. Є одне просте-просте правило, яке, чесно кажучи, змінює все. Готові? Йдеться про правило положення проти руху.
Дивіться, у німецькій є така особлива група прийменників. Їх називають Wechselpräpositionen або прийменники подвійного керування. Можна думати про них як про таких собі хамелеонів у граматиці. Вони змінюють свій колір, тобто відмінок, який вимагають, залежно від ситуації. Все вирішує контекст. Отже, ось воно, те саме золоте правило. Все, ну от просто все, залежить від питання, яке ми ставимо до дії. Якщо ми питаємо «де», тобто «wo», і мова йде про якесь статичне положення, місце, де щось є, тоді сміливо використовуємо давальний відмінок Dativ. А от якщо ми питаємо «куди», «wohin», і маємо на увазі рух, напрямок, тоді наш вибір – знахідний акузатив. Запам'ятали? Положення – це Dativ, рух – це акузатив. Все ж просто, правда?
Гаразд, з теорією розібралися. Це все, звісно, добре, але давайте подивимось, як це працює на практиці, в реальному житті. Для прикладу візьмемо один з найпоширеніших таких прийменників – an.
Просто уявіть собі картинку. Die Bälle sind an dem Quader. Тобто м'ячі знаходяться біля куба, торкаються його. Важливий момент. Вони рухаються? Ні. Вони просто там є, лежать собі спокійно.
І що ми робимо? Застосовуємо наше правило. Яке питання тут напрошується? Де чи куди? Ну, звісно ж, де? Wo sind die Bälle? Де знаходяться м'ячі? А якщо питання «де», то це автоматично означає правильно, давальний відмінок. Тому й маємо an dem Quader.
А тепер маленька фішка, щоб звучати як справжній носій мови. Німці, вони ж обожнюють скорочення. І от пара an dem майже завжди, ну от практично завжди, зливається в одне слово am. Тому речення «Die Bälle sind am Quader» звучить набагато природніше, погодьтеся. Просто треба запам'ятати, це стосується чоловічого та середнього роду в давальному відмінку.
І знаєте, що в цьому прийменнику «am» ще круто? Його неймовірна універсальність. Тільки подумайте, він може позначати і конкретну точку, скажімо, am Nordpol, і цілу лінію, наприклад, am Ozean, і навіть час, так-так, am Morgen, am Wochenende, am 1. April. Суперзручно, правда ж?
Окей, з an, здається, все зрозуміло. Рухаємось далі. Давайте перевіримо, чи спрацює наше золоте правило з іншим мегапопулярним прийменником – in.
Так, тепер у нас нова сцена. М'яч вже всередині. Der Ball ist in dem Quadr. Ситуація, по суті, та сама. М'яч не рухається, він просто знаходиться всередині. А отже, ми знову ставимо наше перевірочне питання «де?». Wo ist der Ball? Все логічно.
І що ми бачимо? Тут теж є своє улюблене скорочення. Пара in dem перетворюється на im. Так що в реальному житті найчастіше можна почути саме «Der Ball ist im Quader».
А ось зараз буде приклад, який просто, ідеально показує, чому все це так важливо розуміти. Слухайте уважно. An der Ecke і in der Ecke. Звучить схоже, а різниця колосальна. An der Ecke – це на розі вулиці, тобто ззовні. А in der Ecke – це вже в кутку кімнати, всередині приміщення. Ось приклад життя. Я чекаю в маленькому кафе, in der Café, яке знаходиться на розі, an der Ecke. Відчуваєте різницю? Один невірний прийменник і сенс зовсім інший.
Так, ну що ж, ми пройшлися і по теорії, і по прикладах. Тепер настав час зібрати все це докупи. Перетворимо наші знання на реальний практичний навик.
Ось вам простий алгоритм на 4 кроки. Такий собі чек-лист у голові. Перше. Бачимо прийменник подвійного керування. Друге. Миттєво ставимо собі питання «де» чи «куди». Третє. Якщо «де» – це положення, а отже Dativ. І четверте. Якщо «куди» – це рух, а отже акузатив. І все, проблема вирішена.
Взагалі, це ж лише малесенький шматочок того, що ми вивчаємо. Цей розбір, до речі, створений за матеріалами нашого 57-го уроку. Ми – це швейцарська мовна школа, і наша головна мета – робити німецьку мову зрозумілою, простою і, знаєте, доступною для кожного.
І у нас справді є формати на будь-який смак. Потрібна гнучкість – є онлайн-навчання. Хочеться спілкування і практики в компанії – для цього є наші захопливі групові курси. А якщо потрібен максимальний фокус на власних цілях, тоді ідеально підійдуть персональні індивідуальні заняття.
Якщо стало цікаво і хочеться дізнатися більше, все дуже просто. Ось номер телефону, за яким можна з нами зв'язатися. Телефонуйте, і ми з радістю все розповімо і допоможемо підібрати найкращий шлях до вільного володіння німецькою.
І наостанок, таке питання для роздумів. От тепер, коли це золоте правило відоме, як це змінить ваш підхід до читання, до побудови речень німецькою? Просто уявіть, наскільки впевненіше тепер можна буде говорити і писати. Подумайте про це. До нових зустрічей!